Ми ж не знали, як вони підуть і як наші втримають їх. Ну, була надія, що цього не, ну, Дніпр вистоїть, да? Але от такі думки були, всі готувалися до чогось там, до такого, до оборони. До оборони кожного будинку. Коктейлі Молотова взагалі, мені кажеться, в кожному дворі, слухай, робили. <laughs> Ну, у нас теж були, бо нам привозили там, вам треба коктейлі Молотова. І всі, я дивлюсь, там збирають бутилки потім, нам треба ганчірки, нам треба керосин, нам треба те.
Так, по бутылке еще посмотрите.
З першого дня, ну, після тої паніки, да, яка там, ну, недовго була, ми відкрили великий волонтерський центр по допомогі і хлопцям, які пішли воювати, тому що великі потреби були, і для переселенців. Тоді треба було все, вигрібли всі свої запаси, все, що було, хто що мав, а потім пішла велика хвиля мобілізації, і ми роздавали, ну, все було, шили підсумки, роздавали якісь там зліплені хандмей підсумки, аптечки. Ну, я не знаю, що тільки не треба було. Балаклави, шкарпетки, одяг. Дуже багато з швадських оцих цехів почало робити форму, тільки футболки, форму. І вони почали робити їх якісно, до речі. Зараз форму ш'ють по стандарту, стандартам ЗСУ.
Люди, які хотіли шити іграшки великі для росту. А так сталося, що їм прийшлось навчатися шити ремені, шити балаклави, шити все, що було в змозі їм зробити. І ремені для автоматів відшивали, і турникети. Ми починали з простих резинок, з резини з велосипедної, а закінчували уже шиючи турникети. Наш починався робочий день з 7 ранку і закінчувався десь о 3-й, 2-й ночі. Це перші 3 місяці. Ти навіть не пам'ятав, чи їв ти сьогодні, чи ні.
Дніпро – це як місто волонтерів. І ті волонтери, які з 14-го, вони в першу чергу почали створювати і волонтерські центри, і якісь хаби. І вони, мабуть, завдали ту напрямок діяльності, тому що вони не розгубились. Просто люди приносили багато речей, не вважаючи себе волонтером, дуже багато стало допомагати. Дуже багато тоді було. Це був Маріуполь, це був Харків, це потім Запорізька область додалася. Черги були, от я пам'ятаю, що були черги, і зранку вони з'їжджалися, забирали речі, їхали далі. Інколи приходили люди, знаєш, в такому стані, от просто жінка прийшла в халаті і в тапочках, вона була з Рубіжного чи звідки. Вона просто була, от каже, мене отак от забрали в тапочках.
Приїжджали без речей, без нічого, от що було в сумочках вони. І це була, ну, нагальна допомога тоді, да, їх вдягнути, знайти їм житло. Тому що до нас приходило дуже багато ріелторів, які безкоштовно здавали квартири, а до нас приходили за подушками, за ковдрами, за постільною білизною. Блокпостів було дуже багато. Блокпости були по всьому, ну, мабуть, по всім дорогах, і ми теж, до речі, годували блокпости. Ми відвозили в кафе, і вони готували з наших продуктів, і потім самі розвозили, ми вивозили. Їжі почали робити, сітки почали маскувальні робити. Де тільки можливо було, всі плели ще й сітки маскувальні.
Дайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
У нас неймовірні люди в нашій Україні, які можуть все. Вони можуть консолідуватися, вони можуть знайти змогу і зробити буржуйку, і зробити горілки окопні. Одні тягнуть баночки, інші картон, треті шукають по всій Україні парафін. Ми просто хочемо жити. І жити не нидіти, як кажуть, да, а процвітати. Ми процвітемо, а свою країну піднімемо.